Подивіться у ці очі. В них водночас зачаїлися зневіра та надія, дитяча безпосередність і зовсім не дитячі переживання. Понад 90 тисяч українських дітей мають такі очі. Більш ніж десята частина з цієї кількості мешкає у нашому регіоні. Усі вони поєднані сухим юридичним терміном – сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Вони одягнені, взуті й нагодовані. В них є цукерки та іграшки. Так буде, поки вони не виростуть. А далі їх зустріне доросле життя. З чим ці малюки увійдуть до нього, з якими вміннями, можливостями, поглядами та цінностями. І як держава та просто небайдужі люди можуть допомогти цим дітям у тому, в чому їм не допомогли їх рідні батьки. Напередодні дня усиновлення до вашої уваги невигадані історії про дітей та дорослих і роздуми про те, як знайти себе у сучасному світі маленькій людині із непростою долею. Донеччина – край густонаселений. Порівняно з іншими регіонами України, він зазвичай лідирує за багатьма показниками. Хоча, на жаль, не тільки за позитивними. Із загальної кількості мешканців Донецької області віком до 18 років, а це понад 660 тисяч, близько 10 тисяч дітей за різних причин не мають батьків.
25% это сироты. Остальные – это дети, родителей которых лишили родительских прав. Небольшая часть есть детей, родители которых осуждены, это временный статус, или объявлены в розыск. Из 9 с лишним тысяч детей-сирот в Донецкой области под опекой 7150 детей.
Кожна дитина, позбавлена домашнього тепла, мріє про сім'ю. Це аксіома. За наявності опікунів, котрі відповідально беруть на себе виховання дитини, у переважній більшості випадків це родичі малюка, проблема частково знімається. В іншому разі дитині, яка стала сиротою, пряма дорога в інтернатний заклад. А далі як повезе. Ідеальним варіантом для такої дитини, звичайно ж, є усиновлення, однак тут чимало нюансів. По-перше, потенційні батьки у своїй більшості бажають всиновлювати дітей віком до 3 років, аби виховувати їх, що називається, з чистого аркуша.
По-друге, усиновлення – це найбільша ступінь відповідальності, оскільки прийнятий у сім'ю малюк стає її повноцінним членом і набуває усіх прав, як рідний. Тим часом з боку держави у цьому випадку підтримка мінімальна. При всиновленні виплачується одноразова допомога, як при народженні першої дитини, а усі так звані сирітські пільги у зв'язку зі зміною статусу анулюються. Зовсім інакше виглядає ситуація з іншими формами родинного виховання, які наразі стрімко набувають популярності.
Конечно, самой такой передовой и поддерживаемой формой семейного воспитания детей сейчас есть у нас приемные семьи и детские дома семейного типа. Чем они отличаются от опеки? Родители-воспитатели и приемные родители за услуги, которые они оказывают государству, кроме пособия на детей, получают еще и вознаграждение за собственный труд. Вот я вам могу точную цифру сказать. На сегодняшний день 45 детских домов семейного типа, в которых воспитывается 288 детей. И на сегодняшний день 323 приемных семьи, там воспитывается 522 ребенка. Вот в новых формах это 810 детей. Ну, под опекой родственников, конечно, гораздо больше. Но раньше, когда не было приемных семей, детских домов семейного типа, вот эти 810 детей вынуждены были жить в интернатах. Только за этот год 7 новых детских домов семейного типа. География очень широкая. Это город Донецк, это город Мариуполь, Славянск, Макеевка, даже небольшой городок Кировская. А вот очередной детский дом семейного типа в Донецке будет в Киевском районе открываться у нас к дню усыновления, к 30 сентября, который вот у нас совсем не за горами этот праздник.
В одному з таких сімейних дитячих будинків днями побувала наша знімальна група. Він був заснований 20 років тому родиною Ковальових. Тоді дитячий будинок сімейного типу очолила мати Лідія Анатоліївна, а згодом після досягнення пенсійного віку передала естафету керівництва своїй дочці Ользі. Сама ж оформила опікунство. Сьогодні під дахом цього великого будинку загалом виховується 18 дітей. Останніх двох малюків Ковальови прийняли буквально 2 тижні тому. В усіх різний вік, характер та інтереси, однак це не заважає їм бути однією дружньою родиною.
Я росла тоже в интернате 6 лет. Но раньше было малообеспеченные, не могут воспитывать, мама воспитывать дома, поэтому отдала меня в 11 интернат. И там я воспитывала 6 лет, до 6 класса, с 1 по 6. Ну и там, наверное, дала себе слово, что никогда Своих детей не обижу и чужих детей не обижу. И буду помогать всем детям. Самое главное, если когда берешь ребенка, надо не бояться. Ну, бывают ситуации такие, что сложные, бывают. Но я думаю, что все вместе с психологами, со всеми вместе, наверное, можно справиться с ребенком.
Ну вот как я приехал сюда, у меня, ну, такое впечатление стало, ну, большой дом в первый раз, такой вот, ну, радости много, вот.
Если можно.
Ну, сначала не привыкал мамой называть, вот, а потом уже привык мамой называть.
Долго, долго привыкал?
Нет. Я пару раз сказал Лидия Анатольевна, а потом уже сказал мама.
Я очень радовалась, когда меня взяла сюда мама. Сейчас уже он выросла, маме помогаю во всем.
У нас дни рождения много, праздники все много. Мы очень любим футбол. Очень у них такое вот мероприятие, что они могут маме с папой сделать концерт. Это у нас очень такое мероприятие. Вот они увидели где-то в телевизоре что-то новое. Все, мама с папой, вы посидите, а мы посмотрим, что вот они что нам покажут. Вот это у нас очень, и этим занимается у нас Санька. <laughs> Да, концерты эти у нас очень проходят. Ну вот. Разговариваем вечером очень много с ними. Так вот любят очень, чтобы выслушать, чтобы родители выслушали, чтобы они высказались. Вот это у нас часто бывает, что вот тут вот в зале мы сядем и поговорим, обсуждаем. Бывает такое, что они обсуждают то, что произошло с ними. Вот. Мы обсуждаем их поведение. Ну, такое вот.
За 20 років, що минули з моменту відкриття цього будинку, звідси у доросле життя вийшло 16 дітей. За законом вони не можуть назавжди залишатися у стінах, які за довгі роки вже стають рідними. Однак родинних зв'язків не втрачають. Спілкуються, підтримують один одного, збираються на сімейні свята. Лідія Анатоліївна з гордістю каже, має вже 10 онуків. Поряд із радощами труднощів, звичайно ж, також вистачає і з роботою, і з житлом. Намагаються вирішувати, звертаються до місцевої влади, там також шукають можливості допомогти, так само, як і іншим дітям, позбавленим рідних батьків. А як інакше? Адже тільки та дитина, що зросла на фундаменті любові та гідного виховання, в майбутньому стане повноцінним членом суспільства, його опорою та носієм сімейних цінностей, які є найголовнішими в житті кожного з нас.
Усіх цих дітей спіткала нелегка доля. Змалечку вони не знали, що таке справжня батьківська турбота та материнська любов, адже зростали у стінах інтернатів. Нехай не рідними, але люблячими батьками для малечі стали Андрій та Наталія Середюки. Власних дітей у подружжя не було, однак бажання дарувати любов було настільки сильним, що незадовго після одруження Андрій та Наталія взяли 5 прийомних дітей.
Люба людина, яка заходить в дитячий будинок, її там зустрічають як маму чи тата. Кажуть, що колись у нас збудеться їхня заповітна мрія, і вони зустрінуть маму, прийде мама і забере їх звідти. Це вони цим живуть з дня на день.
Ось так майже 7 років тому здійснилася мрія Юрка. Сьогодні хлопцеві вже 11. Він ще пам'ятає свою біологічну сім'ю та життя в інтернаті. Однак, зізнається Юрко, назавжди в його спогадах залишиться день, коли вперше побачив маму Наталію та тата Андрія.
Як я був в дитячому будинку, то моя мрія, ну, я мріяв попасти сюди. Ну, я зараз, ну, ця моя мрія здійснилась.
Коли подружжя Середюків з дитячого будинку взяли Юрія, з'ясувалося, що у нього є ще два братика – Дмитро та Володимир. Аби не розлучати, їх теж забрали у родину. Невдовзі з'явився у сім'ї іще один Діма. І ось тоді, розповідає Андрій Середюк, постало питання знайти і сестричку для хлопців. Тоді подружжю запропонували забрати у сім'ю Андріану.
І виявилося в історії, що вона від ВІЛ-інфікованої мами, і на протязі 18 місяців вона була ізольована від всіх дітей. Коли ми приїхали, то вона декілька місяців була тільки в групі, якби з всіма дітьми. І вона постійно щось нового, от, наприклад, її виводили за двері, вона плакала. Вона думала, що весь світ – це чотири стіни і жінки в білих халатах, які час від часу її відвідували.
Андрій пригадує, коли забрали Андріану додому, дівчина плакала ще 3 дні. Тоді їй було майже 2 роки. Сьогодні Андріані 8. Вона усміхнена та життєрадісна. А ще дівчина розповідає, що хоче таку ж велику сім'ю, яка є у неї.
5 хлопців і 4 дівчинки. Деяких народить, а деяких взять.
Через 3 роки подружжю Середюків запропонували взяти у родину ще одну дівчинку – Настю.
Ми якби не думали розширювати нашу сім'ю. І так, що не було і власних дітей, нам запропонували, сказали, що ця дівчинка, якщо не попаде в вашу сім'ю, вона попаде в інтернат, вона недавно вилучена з сім'ї. І в неї ще не було документів, але ми так зважили все, вирішили, що все-таки візьмемо цю дівчинку.
Коли оформляли документи на Настю, з'ясувалося, що у дівчинки є брат Дмитрик. Сьогодні він наймолодший член сім'ї. Хлопчик старанно вивчає алфавіт і вже вміє читати по складах, адже у новому навчальному році Дмитрик піде у перший клас.
Яка це буква?
О.
А це?
С.
А це?
О.
А разом?
Со.
Колись усі чужі, зараз вони стали найближчими людьми один одному. Усі діти відвідують різноманітні гуртки. Вони малюють, співають та грають на музичних інструментах. Однак найпопулярнішими серед дітлахів є спортивні секції.
У нас всі футболісти. Але мало всього, в футбольній команді 11, треба ще трошки дозбирати, і буде ціла футбольна команда.
Хатню роботу у сім'ї Середюків роблять усі гуртом. Діти навіть мають графік чергування на кухні. Кажуть, допомагати батькам по господарству їм лише в задоволення.
Я завжди допомагаю мамі, тату прибрати на кухні, мию посуду, ховаю посуд.
Андрій пригадує перший рік, коли взяли під опіку п'ятьох дітей. Зізнається, що було надзвичайно складно, адже діти не відразу йшли на контакт та були замкнуті у собі. Однак, коли Андрій вперше почув із вуст малюків слово «тато», зрозумів, що вони з дружиною усе роблять правильно. І сьогодні свого життя без цих діток подружжя не уявляє.
От ми інколи з дружиною сидимо, роздумуємо над цим і згадуємо, навіть не віриться, що колись що ми могли б жити раніше без цих дітей, чи десь вони були в інакшому місці.
За добрі справи життя зробило ще один подарунок для подружжя Середюків. Жінка Наталія завагітніла. Зараз вона перебуває на збереженні.
Дасть Бог, як бачите, мами з нами немає, у нас буде восьма дитинка, вона в дорозі, мама пішла її зустрічати.
По закону прийомні діти виховуються у сім'ях до досягнення 18-річного віку, а в разі продовження навчання у професійно-технічних чи вищих навчальних закладах до його закінчення, але не пізніше досягнення ними 23-річного віку. Втім, Андрій зізнається, що навіть коли діти покинуть рідний дім, він піклуватиметься про них і надалі, адже вони йому вже рідні, вони його сім'я.
Ми всі любимо тата.
На сьогоднішній день в області є 58 прийомних сімей та функціонує 21 будинок сімейного типу. У них виховується 270 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. У службі у справах дітей зазначають, що працюють у цьому напрямку наполегливо, адже там кажуть, такі діти з'являються щодня, тому потрібно працювати на перспективу, аби вони не потрапили в інтернати.
У нас на обліку перебуває 1839 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. З них 1422 дитини перебувають під опікою і піклуванням, що складає 77,3% і 270 дітей даної категорії виховуються в